Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. А на саміті, де вперше з 2021 року виступить Путін замість Сі Цзіньпіна, Китай представлятиме прем'єр Держради КНР Лі Цян. Саміт лідерів Великої Двадцятки, в якому вперше з початку війни з Україною вирішив взяти участь російський диктатор Володимир Путін, пройде без лідера ключових світових держав. Президент США Джо Байден і голова КНР Сі Цзіньпін відмовилися брати участь у віртуальній зустрічі Великої Двадцятки. Про це пише Bloomberg. На саміті, де вперше з 2021 року виступить Путін замість Сі Цзіньпіна, Китай представлятиме прем'єр Держради КНР Лі Цяна. Байден також пропустить захід, повідомив індійський міністр закордонних справ Вінай Кватра, не уточнивши, хто замінить президента США. За словами Кварти, в відеосаміті погодилися взяти участь більшість лідерів Великої Двадцятки. Путін, як повідомила прес-служба Кремля, намір має виступити з великою промовою, в якій торкнеться ситуації у світовій економіці та фінансах, а також кліматичного порядку денного, проблематики цифровізації та інших тем. Очний саміт лідерів двадцятки проходив 9-10 вересня у Нью-Делі, і Індія запрошувала Путіна від прем'єра Нарендри Моді, але Путін, щодо якого видано ордер на арешт Міжнародним кримінальним судом в Гаазі, не наважився на поїздку, навіть незважаючи на те, що Індія не є країною-учасницею МКС. Нагадаємо, раніше Путін розглядав можливість відвідати саміт БРІКС у ПАР, але був змушений відмовитися від візиту після того, як влада країни попередила його про арешт за орденом за військові злочини в Україні. Восени 2022 року Путін був відсутній на саміті Великої Двадцятки в Індонезії, де російську делегацію очолював міністр закордонних справ Сергій Лавров. У саміті 2021, який проходив у Римі, Путін брав участь у відеозв'язку, що у Кремлі пояснювали складною епідеміологічною обстановкою у зв'язку з COVID-19. У ході ж віртуального саміту 2023 у Путіна не буде жодних двосторонніх міжнародних переговорів. Що ж, оприлюднена у прес-релізі після зустрічі глави КНР Сі Цзіньпіна позиція президента США Джо Байдена містить багато концептуальних речей для України. Таку думку висловив керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок під час дискусії на тему, чого очікувати Україні від діалогу Китаю та США, повідомляє Укрінформ. Найголовніше запитання, що Україна винесе з цієї зустрічі, враховуючи те, що в США зараз дуже складна для України політична ситуація. Коли ми читаємо прес-релізи Білого дому за підсумками зустрічі, там є лише один пункт, який стосується України, де Джозеф Байден говорить про те, що ми разом з нашими союзниками і партнерами маємо досягати мети, аби Україна вийшла з війни демократичною, незалежною, суверенною і процвітаючою нацією. У ці чотири слова треба вкладати суть політики США щодо України, бо цей невеликий абзац містить дуже багато концептуальних Речей, сказав Клочок. У цьому контексті він спрогнозував, що США співпрацюватимуть з союзниками, щоб Європа була більш спроможною і рішучою у питанні надання допомоги Україні. Експерт також привернув увагу до того, що у трикутнику Росія, Китай та США Російська Федерація відійшла на другий план. Її немає на одному з полюсів біполярного світу. Фактично біполярності ми фіксуємо, але Росії на цьому полюсі немає, констатував керівник центру громадської аналітики «Вежа». Політолог, співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості Олег Саакян своєю чергою зазначив, що завдяки зустрічі Байдена і Сі світ отримав певні точки опори і визначеності. Зокрема, загальмується глобальне протистояння, закріплено, що РФ остаточно випала зі статусу глобального гравця, а тематики, пов'язані з економікою, інноваціями тощо, отримати зараз можливості розвитку має, вважає експерт. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.